Всім привітик, рада вас вітати! Сьогодні ми поговоримо про Telegram для бізнесу і що взагалі може бути корисне тут для нас, блогерів-експертів. Отож, дивимось. І перше, що важливо налаштувати для нас, для блогерів-експертів, це ознайомлююча сторінка. Що це означає? Всі користувачі, які перший раз нам напишуть, вони отримають ось це вітальне повідомлення. Причому налаштувати ми його можемо так, як хочемо ми, і покликання є активними. Тобто тут можна додати покликання на свій бот з послугами або, наприклад, на свій Telegram-канал. Що тут можна написати? Наприклад, ось тут можна написати «Привіт, друже», або там «Я дуже радий тебе бачити». Далі пишемо текст, додаємо покликання і потім обираємо наліпочку ту, яку ми хочемо. І, власне, все. Натискаємо «Готово». Сенс такого повідомлення – ніби маленьке представлення, автовідповідь для всіх користувачів, які вперше вам напишуть. Далі, покликання на чат. Уявіть собі е, ситуацію, що ви, наприклад, дуже часто запис-, записуєте на консультацію. І вам було б добре підготувати такий шаблон повідомлення, де користувач знав би, про що йому потрібно написати наперед. Фактично, ви даєте шаблон повідомлення, в якому користувач впише свої відповіді. Як це виглядає, зараз покажу. Я, наприклад, е, обрала ось консультація. І ось так в мене виглядає. Привіт, я хочу замовити консультацію на тему. Мені зручно об... Тут користувач повинен казати, коли йому зручно. І додатково мені потрібно дізнатися про. Все, дякую. Як ми поширюємо? Ми можемо ось таким чином скопіювати це покликання. Ось права кнопка мишки копіювати та надіслати це покликання користувачеві. Перейшовши за ним, в нього буде цей шаблон, і він просто в місцях пропуску впише свою інформацію. Ну це ж просто, як ви бачите, в мене вже їх досить-досить багато. Далі, що важливо налаштувати, відповідь, коли ви не в мережі. Тобто ви не в мережі, коли ви налаштували робочі години, наприклад, після двадцять другої нуль нуль. Ось так виглядає моя відповідь, вона просто налаштовується і досить гарно працює. Тобто я вибрала надсилати поза робочим часом, а робочий час в мене ось такий. Я його також налаштувала. Дуже круто. Далі мені ще дуже допомагають швидкі відповіді. Наприклад, консультації, які в даний момент є консультації. Наприклад, рада буду бачити тебе в своєму блозі. Ось тут. І ось, рада бачити в своєму боті, де більше інформації про мене. Ці можливості доступні для власників Telegram преміуму, але скажу вам з власного досвіду, мені вони дуже допомагають. І, власне, от ось це покликання на чат вже мені за кілька днів почало економити досить багато часу. Тож використовуйте класні нові функції. Telegram дуже швидко, стрімко розвивається, і якщо у вас ще немає свого Telegram-каналу, обов'язково створіть, це ж так круто і взагалі це гнучкість форматів. Мені найбільше подобається, власне, гнучкість форматів. Запрошую на консультацію. Дякую, дякую, дякую за увагу. Обов'язково приєднуйтеся в мої соціальні мережі.